Декілька днів назад зрубали тут біля е, дома бита е, це дерево. Це дерево було абсолютно здорове. Тут люди всі під час спеки е, охолоджувалися. І був чудовий прихисток.
І такі зрубані дерева є чи не на кожній вулиці Верхньодніпровська, розповідають місцеві. Спилювати їх комунальники взялися близько року тому.
Всю набережну вирізали дерева. Возле лікарні вирізали. Там, де їхати, де сана, в нас зв'язочка, санаторій «Зв'язочка» був, там все вирізано. Коло Пушкарівської школи все вирізано. Посадки випиляні. Вся акація вирізана. Не хвататиме кисня, тому що в нас немає озеленення. Дерево росте тридцять років чи сорок, а вирізали його за дві хвилини.
Знищили комунальники і дерева біля будинку Марини. Дівчина каже, вони не росли поряд з комунікаціями, не були й аварійними.
Вирубали плодові дерева, тут абрикоса була, там ще одна абрикоса і вишня. Коли просилося траву покосити комунхоз, вони сказали, що це прибудинкова територія, ви маєте робити це самі. То чому на прибудинковій території попиляли плодові дерева, які геть нікому не заважали?
Переважна більшість пиляних насаджень не аварійні, певні жителі Верхньодніпровська.
Таких дерев процентів тридцять. Остальні сімдесят процентів вони, всі люди підтвердять, тут вся громада підтвердить, що сімдесят процентів гарних дерев, які створювали екологічний захист міста, вирубили.
Немає холодка, вирубані почти що сто відсотків дерев нормальних, не аварійних. Аварійні дерева стоять, як і стояли. І коли йдеш сюди, пишеш заявку, щоб вирубати аварійне дерево, вони год ходять, мурижуть людей, не вирубують аварійне.
Містяни зверталися і до правоохоронців, і в обласний департамент екології.
Мені надійшов лист-відповідь. Там сказали, що під час воєнного стану е, нагляд за екологією і природними ресурсами здійснює міська рада.
У міськраді ж відповідають, вирубали високі трухляві насадження або ж ті, що заважали комунікаціям чи будівництву.
Є, що багато і вже і попадало дерев таких, виглядає зовні красиве дерево, шикарне, але при великих вітрах воно просто загрожує транспорту. В цьому році планується закупити нові саджанці. Ми в прошлому році багато посадили дерев.
Міський голова Геннадій Лебідь розповів, взимку комунальники вирубили біля сорока дерев.
Екологічний відділ наш веде план вирізки дерев і відповідно до цього робляться заявки комунальному підприємству. Якщо було видалено одне дерево, то відповідно два або три нових дерева должно бути з апреля місяця по травень місяць посаджені на ті місця. Це питання согласовується з архітектором, архітектор визначає, які дерева, і відповідно комунальне підприємство закупає саджанці в питомники і відповідно буде висадка.
Міський голова додав, деревина зі спиляних насаджень піде або в утиль, або на дрова для комунальних служб. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.